Ось тут, на цій автомийці, у 2018 році у Луцьку влаштували стрілянину. Тоді це називали кримінальними розбірками. Зухвала сутичка виникла між місцевими та групою осіб із Києва. Вона закінчилась двома пораненими та загибелю одного із лучан. Підозрювані втекли з місця подій, за ними влаштували погоню, згодом затримали і довго судили.
Сутичка розпочалася в кафе, що знаходиться біля автомийки. Свідки подій в закладі побачене згадували з жахом. Працівниця закладу, яка бачила розбірки на власні очі, згадувала про те, з чого усе почалося.
Того дня вона працювала в кафе. За півгодини до подій в кафе приїхав особа 34. До нього приєдналися ще близько 4-8 осіб. Останні сиділи за столиком і пили каву. Згодом в кафе зайшли до 10 осіб, один з них привітався. Через хвилини дві почалася бійка. Пролунали постріли, вони разом з іншими присіли за барну стійку. Вся ця подія тривала 2-3 хвилини. Пострілів могло бути до 10. Вона чула слова «не стріляй з винтовки», однак будь-якої зброї вона не бачила.
Під час допиту обвинувачений по імені Артур свою вину повністю не визнав. З його слів, це було не умисне вбивство, а самозахист. Він запевняв, у нього стріляли. Після прохання опустити зброю стрілець влучив йому в плече, тому він, мовляв, вистрелив у відповідь.
Він застосував зброю з метою самозахисту. При цьому перший постріл здійснював неприцільно по ногам. Наступний постріл також здійснював неприцільно. Однак таким пострілом влучив особу. Після того, вибігаючи з кафе та витягуючи пораненого, спіткнувся, у зв'язку з чим з необережності відбувся третій постріл. Разом з особа 22 вони сіли в автомобіль і залишили місце пригоди. На території іншої області автомобіль покинули, а зброю він викинув.
Справи відносно інших фігурантів виокремили в інші кримінальні провадження, а от цього чоловіка засудили до понад 3 років позбавлення волі. Та прокурора такий результат не задовольнив. Справа встигла побувати в апеляції, касації, повернутись знов до апеляції і врешті, проробивши круг судовими інстанціями, повернулась на повторний розгляд до Луцького міськрайонного суду.
Сьогодні мало відбутись засідання по цій резонансній справі, одначе, як стало відомо, воно обмежилось тільки відводом прокурора. На цьому засідання завершилось.
Нині на автомийці і сліду не залишилось, який би нагадував про гучні розбірки зі стріляниною. Цю історію будуть вкотре пригадувати, включно з іншими деталями та обставинами вже у Луцькому міськрайонному суді на наступних судових засіданнях.